Носити одяг, який, вибачте, дає певну легшу вентиляцію для культії, для всієї цієї конструкції, це просто комфортніше, ніж закривати. Раз. По-друге, теж декілька разів чула і таке пояснення, коли хлопці казали, що дивіться, коли я з протезом і в мене закриті штані, люди можуть ну, не зрозуміти, що в мене протез, мене можуть десь штовхнути, десь різко обігнати, ще щось, ще щось, ще щось. І тому, каже, я показую таким чином людям, що просто повільніше на поворотах, як то кажуть. Її протез. І чому людина має його скривати, якщо для неї важлива і комфортність, і функціональність, і оця естетика?